Доброго дня, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк і щотижнева рубрика «Чия інформація?». У день виборів у США в офісі NASK науково-академічної комп'ютерної мережі Національного наукового дослідного інституту у Варшаві відбувся круглий стіл за цілком влучною тематикою впливу дезінформації на виборчі процеси. Зустрілися дослідники дезінформаційного наративу з різних країн і польські журналісти. Обговорювали, як дезінформація впливає на виборчі процеси та як захистити вибори від зовнішнього втручання. Йшлося не лише і не стільки про дезінформацію на виборах у Сполучених Штатах, скільки про вибори, які відбулися цьогоріч у понад 60 країнах, де проживає половина населення світу. Цитую, «Це надзвичайно вдалий час, щоби підсумувати те, що ми спостерігали протягом 2024 року. У найближчі роки все одно будуть вибори і буде те саме. Те, чого ми навчилися, є дуже цінним. Особливо важливо, що ми маємо універсальні правила спостереження за дезінформацією без участі в національних політичних дискусіях», підкреслила Магдалена Вільчинська, директорка відділу захисту інформації в кіберпросторі NASK. Адам Марчинський, заступник директора NASK, директор із кібербезпеки та інновацій, говорив, що з позиції теперішніх знань про дезінформацію, а зокрема знань про російські впливи, можна не лише оцінювати їх, але й передбачати і намагатися таким чином попередити.
From Polish perspective, we've been into the parliamentary elections last year, local government elections.
З польської перспективи ми були на парламентських виборах, виборах до місцевих органів влади.
We are facing the presidential elections in Poland as well.
На нас чекають також президентські вибори в Польщі. Тому я вважаю, що це дуже особливий час, коли кожен громадянин має шанс підняти свій голос, вплинути на майбутнє на основі результату виборчого процесу.
So I believe that this very special time when every citizen has a chance to raise his voice, to influence the future the basis of the outcome, of the basic outcome of the election process, that we try to reshape the future according to our beliefs and according to our values.
Ми намагаємося змінити майбутнє відповідно до наших переконань і цінностей. І те, що було неочікуваним, як 2 чи 3 вибори тому, коли ми бачили вплив, наприклад, росіян на американські вибори, це те, що тепер ми можемо передбачити, що станеться, тобто, що буде спроба використати таку інформацію як механізм впливу на виборців.
And say the unexpected, something that was unexpected, like 2 or 3 elections ago, when we've seen the influence, for example, by the Russians on American elections, something that we now can predict will happen, or there will be a try to use that information as a mechanism to influence the voters.
Тож ми хотіли б використати сьогоднішню можливість та всі наявні експертні знання, щоб обговорити, як змінюється світ, чого ми можемо очікувати в майбутньому та як ми можемо не лише оцінити це, але, можливо, спробувати змінити на більш орієнтований на громадян світ.
And so we also try to change it in a more citizen-oriented world.
Після привітальних слів керівництва NASK експертка групи аналізу наративних тенденцій і перевірки фактів Олександра Міхаловська-Кубсь говорила про дезінформаційні процеси і найрізноманітніші інформаційні маніпуляції, які супроводжували вибори до Європарламенту. Творці неправдивих наративів спекулювали на почутті страху виборців. Висловлювалися думки, що ЄС загрожує суверенітету держав, що його політика завдає шкоди інтересам держав-учасниць і що співтовариство прагне до війни. Використовувалися антимігрантські та ксенофобні наративи. Кандидатів поплюжили і спекулювали також на фантазіях про таємні еліти, які нібито керують світом, а за ниточки нібито тягнуть Сполучені Штати. Поширювалися антиукраїнські та проросійські наративи, говорила Олександра Міхаловська-Кубсь. Європейський парламент є єдиною у світі наднаціональною асамблеєю, яка обирається прямими виборами. 450 мільйонів людей, які проживають у 27 країнах, обирали своїх представників. Тож і кількість, і розмаїття впливів такі, що ця доповідь Олександри Міхаловської-Кубсь мала би стати предметом окремої передачі. Тут лише згадаю, що експертка підкреслила, що під час виборів зовнішнє втручання було завжди і переважно намагалася впливати на вибори Росія, хоча були й інші маніпулятори у цьому інформаційному полі.
Finally, foreign interference. So this is always crucial in the context of election, and this interference unfortunately actually always happened.
Нарешті іноземне втручання, тому що це завжди важливо в контексті виборів. І це втручання, на жаль, насправді траплялося завжди. У контексті виборів до Європарламенту про це втручання російської сторони було написано лише у звіті EAS про маніпуляції іноземною інформацією та втручання, але акцентовано на операціях-двійниках.
In the context of European election, only the EAS report on foreign information manipulation and interference wrote about this interference from Russian side, but focused on doppelganger operations.
І звіти, зібрані NASK, узгоджувалися з цими спостереженнями таким чином, що Росія також була найчастіше згадуваним зовнішнім гравцем, який втручається у проблеми країни.
And the reports gathered by NASK aligned with this observation in a way that also Russia was the most often mentioned external actor interfering in the country's appeared in the report, like Belarus, Azerbaijan, or Hungary.
Але іноді у звіті фігурували інші країни, наприклад, Білорусь чи Азербайджан чи Угорщина. Після круглого столу я запитала одного з організаторів круглого столу, керівника групи аналізу наративних тенденцій і перевірки фактів NASK Анджея Козловського, про те, яке місце посідає цей захід у 30-річній діяльності інституту. Чи це приклад типової повсякденної діяльності, чи така міжнародна зустріч є в чомусь винятковою. А також, чи передбачається, що проведення такого міжнародного круглого столу буде регулярним.
Konferencja, którą zorganizowaliśmy NASK, jest na swój sposób wyjątkowa i odróżnia się od działalności NASK-u, jeżeli chodzi o poprzednie aktywności.
Конференція, яку ми організували в NASK, по-своєму унікальна і трохи відрізняється від діяльності NASK у плані попередніх заходів.
Po pierwsze, była to konferencja bardzo umiędzynarodowiona.
По-перше, це була дуже виразно міжнародна конференція. Ми мали справу з експертами з кількох країн, наприклад, із представником Сенегалу.
Mieliśmy krajów, włącznie chociażby z przedstawicielem Senegalu, więc była to przede wszystkim Konferencja, która miała zrzeszać ekspertów międzynarodowych.
Тому передусім це була конференція, яка мала зібрати міжнародних експертів. Звісно, у нас також була велика група експертів із Польщі, але це перший показник чогось, чесно кажучи, нового.
Oczywiście również mieliśmy szerokie grono ekspertów z Polski, ale to jest ten pierwszy wyznacznik tego czegoś, szczerze, czegoś nowego, czyli tego, że chcemy zaznaczyć, że ośrodek analizy dezinformacji, który jest teraz w NASK-u, jako na nas pewnej mapie ośrodków zajmujących się badaniem dezinformacji, czy tutaj w Europie Środkowo-Wschodniej, w Polsce mamy taką instytucję, mamy, że tak powiem, zdolności, mamy czym się pochwalić i że jeżeli ktoś, że tak powiem, na świecie, w Europie, na świecie robi badania dotyczące dezinformacji, to
Тобто ми хочемо позначити Центр аналізу дезінформації, який зараз є при NASK, на такій собі карті центрів, які займаються дослідженням дезінформації, показати, що тут, у Центральній та Східній Європі, у Польщі маємо таку установу, маємо такі можливості, і нам є чим пишатися. Тож інші дослідники дезінформації у світі загалом чи в Європі мають це взяти до уваги. Це перше. Друге, це те, що таких великих конференцій щодо саме дезінформації, а особливо виборчої дезінформації, у принципі не було.
powinien, że tak powiem, wziąć na pod uwagę.
Третє, що нам вдалося зробити, це одночасно з виборами в Сполучених Штатах, тобто, кажучи відверто, з місцем і територією, де ми мали справу з наймасштабнішою, просунутою, сповненою інновацій з погляду дезінформації кампанією, спрямованою на виборчий процес.
To jest pierwsza rzecz. Druga kwestia jest taka, że co do zasady wcześniej takiej dużej konferencji odnośnie samej właśnie dezinformacji, a w szczególności tej dezinformacji wyborczej nie było. Trzecia kwestia, udało nam się to zgrać terminowo z wyborami w Stanach Zjednoczonych, czyli powiedzmy sobie szczerze, z miejscem i obszarem, w którym mieliśmy do czynienia z najbardziej rozbudowaną, zaawansowaną, przyniosła to wiele innowacji, jeżeli chodzi o działania dezinformacyjne, kampanią wymierzoną właśnie w proces wyborczy.
І на останню частину запитання відповім так, що наступного року ми теж плануємо організувати подібний захід. Я ще не знаю, звісно, деталей, бо до цього ще рік, але ми хочемо, щоб це не була лише одна ініціатива.
I odpowiadając jeszcze na Pani ostatnie pytanie, co do zasady planujemy też w przyszłym roku zrobić, ale nie chcemy, żeby to była tylko i wyłącznie inicjatywa pojedyncza.
Ми хочемо, щоб це була певна циклічна подія в NASK, конференції за участю найкращих світових експертів, присвячені проблемі дезінформації.
Chcemy konferencji zrzeszających najlepszych ekspertów na świecie poświęconej właśnie problemowi dezinformacji.
У конференції була частина з доступом для всіх і друга частина закрита для ЗМІ. Я, звісно, поцікавилася, чому була присвячена ця друга частина.
Druga część obejmowała po pierwsze prezentację case studies konkretnych państw i konkretnych przykładów dezinformacji.
Друга частина передбачала, по-перше, case studies, презентацію конкретних прикладів дезінформації у конкретних країнах.
Autorzy, ale nie tylko autorzy, ponieważ szerzyliśmy jeszcze inne państwa, prezentowali przykłady dezinformacji wyborczej ze swoich państw i podzielili się przemyśleniami odnośnie technik i metod
Просто автори, але не тільки автори, тому що ми розповсюдили це на інші країни, представили приклади виборчої дезінформації з їхніх країн, а потім поділилися своїми думками щодо техніки методів протидії цій дезінформації.
przeciwdziałania tej dezinformacji. Mogę Pani powiedzieć, że wszyscy zgodzili się, że tego typu spotkania są absolutnie potrzebne i są bardzo ważne, ponieważ wymiana wiedzy jest niezwykle istotna, chociażby ze względu na to, że duża część tych kampanii dezinformacyjnych czy narracji, które spotykamy, jest dość podobna.
Я також можу сказати вам, що всі погодилися з тим, що зустрічі такого типу є абсолютно необхідними та дуже важливими, тому що обмін знаннями надзвичайно важливий, хоча б тому, що велика частина дезінформаційних кампаній або наративів, з якими ми стикаємося, досить схожі.
I to niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z Meksykiem, czy mamy do czynienia, nie wiem, z jakimś państwem w Afryce, czy z państwem w Azji, one tego, czy mamy do czynienia z Meksykiem, czy mamy do czynienia, nie wiem, z jakimś państwem w Afryce, czy z państwem w Azji, one się, że tak powiem, mają jakieś elementy wspólne, z tego powodu taka współpraca i wymiana wiedzy jest niezwykle istotna.
І незалежно від того, чи маємо ми справу з Мексикою, чи з країною Африки, чи Азії, тут є деякі спільні елементи. Тому така співпраця та обмін знаннями є надзвичайно важливими.
Представник організаторів підкреслює, що вони прагнули запросити до участі в конференції не лише державні інституції, але також організації та окремих експертів.
Kierowaliśmy się takim kluczem, że zapraszamy najważniejsze podmioty w Europie, ogólnie w Europie, zajmujące się dezinformacją i nie ograniczaliśmy się tylko i wyłącznie do instytucji państwowych, również chcieliśmy dotrzeć do ekspertów pracujących dla NGO-sów i dla think tanków.
Наша ідея полягала в тому, аби запросити найважливіші організації в Європі, які займаються дезінформацією, не обмежуватися лише державними інституціями. Ми також хотіли охопити експертів, які працюють для GOсів та аналітичних центрів.
Pan ekspert z Senegalu przebywał na stypendium w Norwegii i z tego powodu też udało się go zaprosić i tutaj gościć, gdzie mógł podzielić się tym, też udało się go zaprosić i tutaj gościć, gdzie mógł podzielić się tym, że tak powiem, swoimi przemyśleniami na temat dezinformacji w jego państwie.
Ну а експерт із Сенегалу був на стипендії в Норвегії, тому нам вдалося запросити його сюди, щоб він міг поділитися своїми думками щодо дезінформації у своїй країні.
Оскільки йдеться про подію міжнародного масштабу в боротьбі з дезінформацією, то я поставила експерту запитання, яке давно мене хвилює, а саме про те, чи не є так, що експерти завжди відстають від тих, котрі намагаються спотворити інформаційний простір, або й, прямо кажучи, від інформаційних злочинців. Чи є шанс діяти превентивно на випередження?
To znaczy ja tu się nie zgodzę, że nadążamy, bo ja uważam, że my nie nadążamy. My de facto jesteśmy cały czas w tyle.
Я не згоден, що ми відстаємо, тому що я думаю, що ми не відстаємо, а постійно йдемо позаду і скоріше реагуємо на те, що, скажімо відверто, вони вже зроблять.
My raczej reagujemy na to, co już powiedzmy sobie szczerze oni zrobią, więc nasza reakcja jest zawsze spóźniona. To, co próbujemy zrobić, żeby przeciwdziałać temu, to jest przede wszystkim tak zwany pre-bunking.
Тому наша реакція завжди запізнюється. Те, що ми намагаємося робити, щоб протидіяти цьому, це насамперед так званий pre-bunking.
Jest debunking i pre-bunking. Debunking to jest raczej kwestia taka, że prostujemy nieprawdziwe informacje, ale dzieje się to po tym, że zaistnieje działanie dezinformacyjne, a tutaj mamy do czynienia z pre-bunkingiem.
Є debunking і pre-bunking. Debunking – це скоріше спростування неправдивої інформації, але це відбувається після того, як відбулася дезінформаційна діяльність. А тут ми маємо справу з пребанкінгом.
My chcemy jak poprzez, powiedzmy szczerze, powiedzenie wprost, jeszcze wcześniej, zanim w ogóle jakaś kampania dezinformacyjna się zacznie, że coś takiego może się zdarzyć, że to może być dezinformacją, weźcie to pod uwagę.
І ми хочемо так, ніби зробити щеплення людям, щоб вони були стійкими або посилити їхній імунітет до дезінформації. Ми це робимо таким чином, що кажемо прямо, звертаючись до них раніше, ще до початку будь-якої кампанії з дезінформації, що щось подібне може статися, що це може бути дезінформація.
Więc to jest jeden z elementów, który w NASK-u robimy. Mam nadzieję, że to przyniesie skutki i będzie to również kontynuowane w przyszłym roku, bo na całym świecie coraz bardziej stawia się właśnie ten pre-bunking.
Візьміть це до уваги. Отже, це одна з речей, які ми робимо у NASK. Сподіваюся, що це дасть результат і продовжиться в наступному році, тому що pre-banking стає все більш популярним у всьому світі.
Szwecja jest bardzo dobrym przykładem. On przynosi konkretne efekty w postaci tego, że w przyszłym roku, bo na całym świecie coraz bardziej stawia się właśnie ten pre-bunking.
Тут Швеція є дуже хорошим прикладом, тож він дає конкретні результати, оскільки суспільство стає дедалі стійкішим до дезінформації і на нього важче впливати через дезінформаційні кампанії.
Szwecja jest bardzo dobrym przykładem. On przynosi konkretne efekty w postaci tego, że społeczeństwo jest coraz bardziej odporne na dezinformację i trudniej jest oddziaływać na nie poprzez kampanie dezinformacyjne.
Але зараз йдеться про те, що Росія провадить дезінформаційні кампанії, які тривають 10 і більше років. Тобто це не одноразові операції, але перехід на когнітивний рівень, на пізнавальний рівень. Тож якщо Росія протягом 10 років формує свідомість дезінформацією, то чи можна це якось змінити?
Tak jak już mówiłem, przede wszystkim Jeżeli chodzi o procesy długoterminowe, to pierwszą, najważniejszą rzeczą jest edukacja.
Як я вже сказав, насамперед, коли йдеться про довгостроковий процес, то перше, найважливіше – це освіта.
Jest to też termin wielokrotnie używany, można powiedzieć, że już nadużywany, bo że tak powiem, reakcja na dezinformację powinna być edukacja.
Про це говорилося вже стільки разів, що можна навіть сказати, що цим твердженням уже зловживають, що реакцією на дезінформацію завжди має бути освіта.
Oczywiście edukacja jest bardzo ważna, ale jest to proces długotrwały, więc na to potrzeba czasu. Zresztą ta edukacja, no trudno edukować na przykład osoby, które mają 50 plus lat, które są, można powiedzieć, bardzo podatne na tę dezinformację w internecie.
Звичайно, освіта дуже важлива, але це довготривалий процес, на це потрібен час. Крім того, через цю освіту важко переконувати, наприклад, людей, яким 50 із гаком років і які дуже сприйнятливі до цієї дезінформації в інтернеті.
Dlatego też chcemy z tą kampanią prebunkingowatingową zaistnieć w telewizji publicznej i dlatego też, bo telewizja cały czas jest jak gdyby medium bardzo często oglądanym i odbieranym i wiarygodnym przez tych ludzi.
Ось чому ми хочемо з цією кампанією пребанкінгу з'явитися на телебаченні, оскільки телебачення все ще залишається засобом масової інформації, який дуже часто дивляться та якому довіряють ці люди.
Więc to jest jedno. Natomiast oczywiście słusznie pani zauważyła, że Rosja to nie jest operacja pojedyncza, bo
Тому це одне питання. Звичайно, ви влучно зауважили, що Росія – це не одна операція, тому що це наративи, які вписуються в тренди.
to są narracje, które wpisują się w trendy. Trend, przypuśćmy, jak tutaj rozmawiamy, który bardzo dobry jest od 2022 roku w Polsce, ale nie tylko w Polsce, głównym działaniem rosyjskich operacji dezinformacyjnych
Тренд, який виразно видно з 2022 року в Польщі, але не лише в Польщі. Основна діяльність російських дезінформаційних операцій спрямована проти української меншини в Польщі. Це має знеохотити Польщу та поляків надавати допомогу, або це має, наприклад, також призвести до посилення соціальної поляризації та взаємної ненависті.
jest mniejszość ukraińska w Polsce. Czy ma to zniechęcić Polskę i Polaków do udzielania pomocy? Czy ma to na przykład też doprowadzić do zwiększenia polaryzacji społecznej, wzajemnej nienawiści, gdzie powinniśmy pamiętać, że wróg jest jeden, wróg jest w Moskwie.
А ми повинні пам'ятати, що ворог один – ворог у Москві. Попри речі, про які можна говорити як про суперечливі, існує одна екзистенційна загроза для Польщі та України.
Pomimo, że tak powiem, rzeczy, które można powiedzieć są jakieś sporne, egzystencjalne zagrożenie dla Polski, dla Ukrainy jest jedno, jest w Moskwie i Rosja.
Вона в Москві і ім'я їй Росія. Головною метою російських операцій з дезінформації у Польщі, а також на Заході, про яку ми вже докладно знаємо, серед іншого через витік даних із Social Design Agency, тобто такого тіла організації, яка займається операціями з дезінформації, було зробити все, щоб на Заході було все менше підтримки допомоги Україні, як військової, гуманітарної, економічної чи, так би мовити, посилення поляризації, посилення несприйняття української меншини.
Ale to jest, powiedzmy też szczerze, główny cel rosyjskich operacji dezinformacyjnych w Polsce, ale również na Zachodzie, bo wiemy już między innymi z wycieków danych i Social Design Agency, czyli takiego ciała organizacji zajmującej się operacjami dezinformacyjnymi, że głównym zadaniem było zrobienie wszystkiego, żeby na Zachodzie było coraz mniejsze poparcie dla pomocy Ukrainy, zarówno militarnej, humanitarnej, ekonomicznej, czy też, że tak powiem, zwiększanie polaryzacji, zwiększanie niechęci do ukraińskiej mniejszości.
Це один із прикладів того, про що ви сказали, що це не одна операція чи один наратив, це поєднання багатьох наративів.
To jest jeden z przykładów tego, co pani powiedziała, że to nie jest jedna operacja, jedna narracja, to jest po prostu trend, który wchodzi w wiele narracji.
Подивіться, будь ласка, що сталося під час повені. Одразу з'явилася інформація, що мародери, мабуть, українці, що пожежних машин немає, бо вони пішли на допомогу Україні і так далі.
Proszę zobaczyć, co chociażby było przy powodzi.
І саме такі дезінформаційні дії, на мою думку, сьогодні мають трактуватися як найбільша загроза.
Od razu pojawiły się informacje, że szabrownicy to Ukraińcy, że nie ma wozów strażackich, bo poszli na Ukrainę. I to jest, powiedzmy sobie szczerze, rzecz, którą uważam, że dzisiaj powinniśmy akcentować jako to największe zagrożenie.
У підсумках, надрукованих на сайті NASK, висловлено найважливіші рекомендації для міжнародної спільноти дослідників дезінформації, які, зокрема, включають: перше – моніторинг контенту в соціальних мережах і видалення шкідливого контенту. Друге – це розробка ініціативи кампаній, що інформують про можливі наративи в контексті виборів. Третє – поліпшення комунікації щодо виборчих процесів. І, зрештою, четверте – міжнародне та ЄС співробітництво в обміні знаннями та методами боротьби з дезінформацією.
Одним із безпосередніх завдань інституту NASK є боротьба з дезінформацією, тож у контексті виборів інститут ініціював і створив загальнодоступну платформу bezpiecznewybory.pl. Показово, що партнерами виступили Google, Meta та TikTok. Платформа працює і сьогодні, можна довідатися практично все про вибори на ній, і тепер у календарі поруч із обведеним 9 червня 2024 року є коментар про президентські вибори в травні 2025 року. А тим часом експерти NASK готують звіт про дезінформаційні наративи як в Європі, так і в усьому світі під час виборів 2024 року. Нагадаю, що з вами була Сніжана Чернюк і рубрика «Чи я інформація», а розповідав про круглий стіл керівник групи аналізу наративних тенденцій і перевірки фактів NASK Анджей Козловський.